Всім привіт, друзі! Нехай Бог береже вас на тому місці там, де ви є. Апостол Павло в посланні до Офісян говорить, що люди живуть за волею сатани, усвідомлюючи вони це чи ні. Однак, коли ти знаєш істину і волю Божу, ти вже не будеш так жити. Якщо ж ти не розумієш Бога і не знаєш Його волі, це рівнозначно тому, що тебе закинули в невідоме місце і сказали: йди до певної точки, ти не маєш ні найменшого уявлення про те, де ти знаходишся. Ні про те, як орієнтуватися на місцевості, куди ти підеш. Для того, щоб досягти мети швидко й ефективно, необхідно чітко розуміти, звідки ти йдеш, куди і навіщо, якщо у тебе немає цього розуміння, наскільки велика ймовірність, що ти обереш найбільш правильний і найшвидший шлях до своєї мети. Майже ніяка. Але якщо у тебе є карта і путівник, повне розуміння ситуації, твої шанси досягти мети стають стовідсотковими. Саме для цього Бог дав нам Біблію, щоб кожен зміг розібратися, де воля Божа, а де воля сатани, і зробити свій усвідомлений вибір. Підпишіться на телеграм-канал Салтаненко і регулярно дивіться нові відео, щоб наповнюватися істиною і не жити в темряві, невігластва. Якщо ви не є частинкою церкви, напишіть мені, щоб брати участь у молитвах і духовному спілкуванні щоденно. Бережи вас, Бог!